Всім привіт! 16 червня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, давайте роздивимося стабілізатор напруги Aruna SDR 500 WA Aruna. От так його маркировочка. Друзі, показую, десь неправильно озвучив, може. Є отакі стабілізатори напруги. Даний апарат має гарантію 18 місяців, тобто півтора року. Хочу його розвернути, встановити нельзя. Кріпиться на стіні, друзі. Отак. Такий от тонесенький стабілізатор напруги не буде різати вам очі. І завдяки тому, що невелика ціна на даний стабілізатор, також не сильно вдарить по бюджету. Так що, друзі, кого зацікавили стабілізатори напруги, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. І підберете той стабілізатор напруги, який вам більше підійде. Друзі, всім мирного неба. До гарних покупок. 063 426 10 10.